Слава Ісусу Христу, мир Божий, дорога церква. Нехай Господь Бог благословить наше служіння. Сьогодні п'ятниця вечором. Ми бачимо, сьогодні ми будемо говорити про роздуми над Святим Божим Письмом, в якому дуже ми, коли роздумуємо над Словом Божим, молимося, просимо Господа Бога для спасіння душі і тіла. Так що зараз прославимо Бога піснею.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народом Всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава, слава Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому.
Сідайте. Сьогоднішній день, слава Господу Богу нашому, слава Богу нашому Царю, слава Богу нашому вічному, сущому. Нехай Бог благословенний буде віднині і повіки. Кожна людина сьогодні, живучи в цьому світі, ми бачимо, наскільки оволодіває нами гріх. Нами гріх оволодіває дуже багато. От багато людей, які сьогодні не задумуються над своїми запитаннями, не задумуючися над своїм, над своєю поведінкою, щось змінити у своєму житті, нам потрібно що робити? Задуматися, як ми сьогодні живемо і наскільки ми живемо, і чи відповідаємо ми Божій благодаті, чи є в нас Божа присутність. І сьогодні дуже ми поговоримо про сьогоднішній день, як це сталося. Чи потрібно святкувати заповіді Господні? Як відкриваємо Буття два два, говориться: «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомим від усієї праці своєї, яку був чинив». На сьомий день Бог що? Завершив свою працю, яку він зробив, І Бог оголосив, що свою роботу закінчено. Так само в сьогоднішній день ми бачимо, що е, звертається в святу заповідь Божу, у четвертій заповіді говорить: пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй, сьомий день субота Господу Богу твоєму, не роби жодної праці в цей день, бо Господь Бог творив небо, землю, все, що в них є, і, і спочив дня сьомого, і поблагословив, і освятив його. Для нас сьогодні є важливим питанням. В Малахії три шість ми говоримо, що Бог незмінний, пишеться. Якщо Бог незмінний, такий самий, то й заповіді незмінні. Ісус говорить і нагадує нам, що я єм і господар і суботі. То якщо ми бачимо, то бачити, що сьомий день нічого не було створено. Сьомий день – день покою. Ми сьогодні бачимо, що це мало великий такий сенс. Розумієте, якщо Бог створив шість днів, сьомого дня спочив. От сьогодні вже наступив по заходу сонця, сьогодні наступив е, день покою. Ми бачимо, що завершена робота Бога, Бога була у створенні всього, усесвіту, і закінчується лише у створенні Його царства землі. Тобто, ереці означає людини. Ісус і Христос також був народжений перш створіння світу. Ми, якщо будемо уважно читати два, Буття два три, і поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог був створив. Що зробив Бог? Ще не було ні Мойсея, не було ні законів, не було нічого. Але сам Бог благословив, сам Бог і освятив. Ми бачимо, що благословення Боже освячення – це має велику дію. Тому що воно чим Богом благословенно, вони тим і освячені. Це ож походження неба і землі, коли створено їх одні, як Господь Бог создавав небо та землю. Ми багато можемо сказати у Буттю два один, що слід розуміти як представник Божих людей, говорячи, був Ісус. Бо Він, прийшовши, сказав: «Прослав мене, Отче, тією славою, яку я мав перед створенням світу». Якщо ми будемо читати і багато мати, що таке Бог, що таке віра, і як прийшов гріх у цей світ, бо що создавав Господь, це було все добре, тому що Бог зростив і землю, там описується, Бог дав людині усьо в Єдемському раї, і взяв Господь Бог людину, і в Єдемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. Що має робити людина? Порати і доглядати. І що Бог наказує Адамові? В Буттю два шістнадцять каже: «І наказав Господь Бог Адаму, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіком самотньому, створимо йому помічницю, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, то живої, до живої душі воно імення йому. І назвав Адам імена всіх худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він узяв одне із ребр його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від моєго тіла, вона чоловікові буде зватися, чоловікові буде зватися, бо взята вона від з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились.
Ми бачимо в другому розділі, <clears throat> що Бог дає, створює людину. Бог дає людині життя. Бог дає порати землю, доглядати, доглядати Адама, доглядати, Адам доглядає все в Єдемському саді, щоб людина порала. Але дня сьомого Господь спочив від усякої праці. Чи нам належить <clears throat> від, відпочивати? Як, на вашу думку, належить відпочивати?
Звісно.
А?
Ну, так. Шість днів працюй, сьомий день.
Сьомий день Господу Богу твоєму. Так, сьогодні і нам належить було проповідувати Слово Боже. Нам сьогодні належить спілкування з Господом, тому що Господь це Він ще до десяти Божих заповідей ми бачимо, що Господь при створенні світу заповів: пам'ятай день суботній, щоб святити його. На сьомого дня Господь спочиває від усяких діл. А питання, чи ми спочили від усяких діл? Бо там є і благословіння, і освячення. А де є благословіння і освячення, там є життя. Тому перед людиною багато чого сказано, людина вибирає благословіння і прокляття. Тому що Бог є живий. Бог не є в видумках, Бог живе в наших серцях, Бог живе в наших душах, Бог живе в наших помислах. Господь, Господь живе у наших серцях. Ми бачимо, що Господь і на сьогоднішній день що робить? Оживляє. Тому що ми, дякуючи Господу, ми бачимо, що ми сьогодні можемо прославити Господа Бога. Ми сьогодні, ми сьогодні можемо прославити Творця. Ми сьогодні можемо славити Його. І слава Йому. У сьогоднішній день ми бачимо багато запитань. Кожен дає за себе запитання, що таке Бог? Як думаєте? От, наприклад, як ви думаєте, що, що таке Бог?
Бог є дух.
Встаньте.
Бог є дух. Бог є дух.
На вашу думку, Бог є дух, так?
Так, він всюди.
Він всюди і постійно.
Постійно.
Бога людиною неможливо бачити. Дякую. Тому що ще може в когось виникла яка думка, що таке Бог?
Дух є дух. Був Дух Святий.
Дух, дух, дух. Бог є дух.
Бог є любов, підтримка, Бог є спокойствие,
Так. Спокій, так? Коли Бог у душі і спокій є, так?
має
Мир в душі, мир.
У нас мир, мир Божий.
Мир Божий.
Каже, легкість.
легкість,
Легкість.
Брат Іван Андрійович.
доброта.
Доброта, повага. Всі, ка- всі добрі качества, то є все.
Правда, так? Ми бачимо, що не качество, а
Добрі діла.
Добрі діла.
Можна сказати навіть, що Бог — це як наповненість, наповненість всього.
добрі діла. Та
От коли людина живе з Богом, вона, ну, от у неї все є. Тоді все на своєму місці. Якщо в нашому житті є Господь, якщо ми кожен день живемо з Богом, ми відчуваємо таку от абсолютну наповненість. Нам вистачає всього того, що у нас є. Оце от абсолютне щастя. Тільки лише треба, ну, мені здається, лише треба пустити Бога в своє серце. І дійсно зрозуміти, що Бог — це є все.
Бог є любов.
Любов.
Тому в сьогоднішній день ми, дякуючи Господу, будемо помолимося за Боже благословіння. Нехай Господь Бог кожному благословить нас і станемо до молитви. Милосердний Отець, Батько наш Небесний, святий Отче наш неба і землі Творче, ми Тобі щиро сердечно дякуємо за ту велику любов, за ту велике милосердя, за ту велике служіння, яке ми несемо перед Тобою. Вислухай, вислухай, Господь, братів і сестер наших, зараз, що вони моляться, Господи. Допомагай їм в їхній праці, в їхній підтримці. Будь милосердним до нас, Батько наш Небесний, Отець Господа нашого Ісуса Христа, ми Тобі щиросердечно дякуємо. Дякуємо за Твою милість, за Твою таку велику любов, за Твоє велике таке милосердя, за Твою таке велике благословіння, яке Ти даєш нам. Ми Тобі дякуємо, Батько наш Небесний, вислухай наші молитви. Допоможи, ми Тобі дякуємо, що ми сьогодні прийшли прославити Тебе. Будь благословенний, поблагослови братів і сестер наших, що зараз знаходяться на, на молитві, що зараз знаходяться на, на нічному служінню. Поблагослови Господь, поблагослови Господь їхню дорогу, їхню працю, поблагослови тих, які допомагають у служінні, служать нам. Поблагослови, Господь, їхні думки. Наверни, Господь, до покаяння. Це Твоя, Господь, праця, це Твоя, Господь, заслуга, що ці люди сьогодні є у нас, є у нас на молитві, що ми можемо прославити Тебе. Будь благословенний Господь Бог наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Господь Бог Ізраїля. Благослови нам завтрашній день, щоб ми стали на службу помолитися, прославити ім'я Твоє. Прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, почуй мене. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не дозволь нам впасти в согрішення, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, Твоє є сила і слава на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Амінь.